Загиблого захисника з Ічнянщини Андрія Хмелюка посмертно нагородили Комбатантським хрестом. Нагороду отримує його дружина Світлана, яка сьогодні не стримує слів розпачу та болю.
Іменем українського народу головнокомандувач Збройних сил України за мужність у боротьбі за батьківщину має честь нагородити посмертно молодшого сержанта Андрія Хмелюка Комбатантським хрестом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Все, що зможемо, пам'ятати, шанувати, допомагати вам. Слава Україні!
Героям.
Нагорода присуджена посмертно за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та самовіддане виконання військового обов'язку.
Сержант Хмелюк з перших днів, як тільки російські окупанти вступили на нашу землю, разом із багатьма жителями свого села Ольшани, на чолі з старостою села Андрій Криворучко, якщо я не помиляюсь, староста села, вони пішли захищати нашу землю у складі сто шістдесят четвертого батальйону територіальної оборони. Вони були на багатьох складних напрямках, дуже багато боїв, дуже багато різних ситуацій. Андрій Хмелюк себе проявив з найкращого боку і, на жаль, у бою за незалежність і цілісність нашої батьківщини загинув смертю хоробрих.
Очільниця Ічні Олена Бутурлим висловила глибокі співчуття родині загиблого захисника.
Знала особисто Андрія, дійсно як великого патріота, відважного воїна, неодноразово зустрічалися, він бував у мене в кабінеті по потребах, по допомозі, по підтримці його підрозділу. Багато питань доводилося вирішувати разом, але це дійсно був захисник наш, вірний син України, відважний, мужній і просто готовий був іти до кінця задля захисту своєї рідної землі. І він це зробив. Найменше, що ми можемо і зобов'язані це пам'ятати.
Така вона ціна нашої перемоги та незалежності, бо ж сьогодні Україна тримається на плечах таких героїв, як Андрій Хмелюк.